Всім привіт, друзі! З вами знову Ярік, і сьогодні у нас уже двадцять перший інвестиційний випуск. Коротше, друзі, сьогодні у нас вже дуже класний день, тому що сьогодні у нас вже жовтень, і сьогодні ми вже бачимо те, що біткоін починає виходити із тої консолідації, в якій він знаходився уже з серпня. Просто з початку серпня і третього, вроді би, жовтня вже біткоін закрив той ордер блок, який відкрився тринадцятого серпня. Просто мі-, півтора місяці, навіть більше цей ордер блок ішов і просто вже закрився на рівні сто двадцять, там, сто двадцять дві тисяч. Блін, ми просто от були ниже сто двадцять тисяч півтора місяці, там сто сім, сто п'ятнадцять тисяч. Я взагалі думав, що ми вже від там не вийдемо і думав, що скоріше за все ми вже підемо ниже на п'ятдесят тисяч. Але поки що ні. Ну, я надіюся, що це було, так скажемо, в останню чергу вже, і ми вже підемо на вище, тому що вже один там криптоблогер показує те, що у нас вже ефіріум, скоріше за все, скоро піде на шість тисяч, тобто дві тисячі плюсом від теперішньої ціни. І я надіюся, що це вже реально станеться, і ми піднімемо таких нормальних бабіків. По крипті ми вже закінчили, і зараз в мене є ще одна новина, те, що вас образить дуже сильно. Зараз у нас о, залишається пару років для того, щоб підготуватися до зміни системи. Тому що, я думаю, ви не дивуєтеся тому, що там державний борг Сполучених Штатів тридцять трильйонів доларів. І, якщо чесно, це огромніші бабки, і система не видержує вже цього. Система вже, грубо кажучи, тріщить по швам. Тому що це вже нетерпимо для людей. І через п'ять, шість, навіть більше, можливо, років, якщо витримає, то ще система проживе. Але теперішні інструменти, які в нас є для збереження капіталу, для збільшення його, це просто вже стане неактуальним. Тобто акції, облігації, банки, навіть якщо ними хтось користується цими депозитами, то вони стануть неактуальними. Це стане просто вже фантиками. А що стане новою ерою? Скоріше за все, це буде криптовалюта у першу чергу. Далі вже я не знаю, що ще можу предположити. Ну, я не економіст, щоб це все от взяти вам і розповісти. Просто я приблизно вам кажу, як я. Це залишиться в минулому. У нас тепер буде щось нове. І я думаю, от на чому може будуватися нова система. Я не знаю, на чому може будуватися нова система, але на довірі, скоріше за все, вже не буде будуватися. Тому що зараз у нас долар на вірі побудований.
Євро на вірі також. Ну, віра людей. Якщо людство не вірить у якусь валюту, то як ви думаєте, воно кудись, ну, та валюта, вона довго буде існувати? Ні. Вона обезціниться дуже швидко. Також інші є валют, ну, інші є випадки, всякої є. Якщо, якщо б у біткоін ніхто не вірив, то як ви думаєте, він би зараз коштував сто двадцять три тисячі доларів? Навряд чи. А точніше, ні. І є багато всяких випадків, де у нас все на світі побудовано тільки за віру. Ну, я не знаю, що буде от у нас в майбутньому. Якщо чесно, дуже цікаво, даже, що от буде в майбутньому, що от що буде, іменно яка валюта у нас стане новою, яка нова рухаюча сила у нас буде. Я не знаю, що буде на самому ділі в нас, тому що я не провидець, я не гадалка, я не ворожка. <laughs> І я просто хочу вам побажати успіху, багатства, щастя, здоров'я, довгого життя. І на сам кінець, пока.